Місцеве самоврядування помножене на нуль. Громада та думка пересічних громадян теж помножена на нуль. Ми ще не виграли війну, а провладні партії намагаються просувати закони, які дадуть їм можливість заробляти мільярди, мільярди доларів. На річницю голосування за законопроект п'ять шість п'ять п'ять місто гвалтівники готують копію п'ять шість п'ять п'ять тільки в тексті постанови, увага, Кабінету міністрів. На двісті тридцять дві сторінки голова партії «Слуга народу» разом з командою Міністерства відновлення. І тому команда лобістів бачить мету і не бачить перешкод, включно з Конституцією України. За офіційною інформацією джерел, постанову буде вносити прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ціна питання – мільярди на майбутнє повоєнне відновлення. Вітаю всіх, друзі! А ми продовжуємо з вами воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з офіційних, з достовірних джерел. І перед тим, як вам озвучити те, що я хочу вам розказати в сьогоднішньому відео, я хотів би подякувати всім підписникам, які підписані на мої два канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Fedorov Live без цензури, та на мій телеграм-канал Федоров Real News, тому що, ще раз і ще раз повторюю, завдяки вашим вподобайкам, вашим коментарям, алгоритми YouTube просувають мої відео і дають можливість дивитися їх всім українцям, всім небайдужим, тим людям, які знаходяться в Україні та за кордоном. Ви знаєте, це не то просто жахіття. Ми ще не виграли війну, а провладні партії намагаються просувати закони, які дадуть їм можливість при відбудуванні нової України, сподіваюсь, нової України без корупції та крадіжок, заробляти мільярди, мільярди доларів. Мені б хотілося дуже, дуже хотілося б помилятися, але факт є фактом, і закон п'ять шість п'ять п'ять вже називають будівельною міною. Минув рік відтоді, як парламент підтримав у другому читанні скандальний законопроект Олени Шуляк п'ять шість п'ять п'ять про містобудівну реформу, створений в інтересах забудовників. Я особисто розказував про це у своїх відео рівно рік назад. Рівно рік, як президент України Володимир Олександрович Зеленський цей закон не ветує і не відповідає на петицію, під якою в рекордно стислі на той час строки було зібрано голоси громадян України. Для мене особисто, на жаль, на сьогоднішній день Україна – це країна, де водночас все можливо і неможливо. Чому, я вам зараз розповім. Ви розумієте, будівельна міна, звемо її так, п'ять шість п'ять п'ять, це міна не тільки під майбутнє відновлення України. Норми, закладені у законопроекті п'ять шість п'ять п'ять, створять ризики у процесах відновлення країни, чого ми не можемо на сьогоднішній день собі дозволити.
На річницю голосування за законопроект п'ять шість п'ять п'ять місто гвалтівники готують копію п'ять шість п'ять п'ять тільки в тексті постанови, увага, Кабінету міністрів. Влада, порушуючи Конституцію і закони, пішла в обхід позиції європейців, які у звіті Єврокомісії про умови вступу України до Є С чітко зафіксували неможливість підписання президентом закону п'ять шість п'ять п'ять про містобудівну реформу з вираженими корупційними ризиками і видала постанову на двісті тридцять дві сторінки, яка є клоном не підписаного президентом законопроекту п'ять шість п'ять п'ять. Ціна питання – мільярди на майбутнє повоєнне відновлення. Тому команда лобістів бачить мету і не бачить перешкод, включно з Конституцією України. Уряд погоджується з пропозицією Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, яке очолює віце-прем'єр-міністр Олександр Кубраков стосовно реалізації експериментальних проєктів у сфері містобудівної діяльності. І е, отут, знаєте, проаналізувавши постанову, приходимо до такого висновку. По-перше, постанова є практично копіпастом законопроекту п'ять шість п'ять п'ять. Автор і ключовий лобіст, голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Про неї ми вже говорили в моїх попередніх відео, де також присутній е, приватний контроль від монополістів. А натомість містобудівна палата з драконівськими повноваженнями, дозволи індульгенції без перевірок для забудовників, нагляд Мінвідновлення за архітектором і мовчазна згода Мінкульту під час забудови історичних і культурних об'єктів. Ну там дуже довгий список. Ну, а за порушення копійчані штрафи для проєктантів, експертів і повна безвідповідальність приватного контролю. Адже встановлювати нову відповідальність Кабміну заборонено статтею дев'яносто два Конституції України. По суті, в ситуації, коли президент не може підписати п'ять шість п'ять п'ять, влада протягує, протягує реформу п'ять шість п'ять п'ять через постанову. По-друге, документ збирається голосувати з голосу для того, щоб не дати можливості навіть членам Кабміну його прочитати і оцінити, щоб не голосувати е, на противагу неодноразово озвученій позиції європейців про неможливість проведення такої, увага, фейкової реформи. По-третє, ця постанова підміняє собою кодекс про адміністративні порушення, обмежує визначені законами права власників і наділяє е, Мінвідновлення не передбаченими законами повноваженнями. Цей документ зупинить будь-який рух до Є С, щойно буде винесений на голосування уряду, навіть якщо не проголосується. Навіть в країнах з диктатурою створюють видимість правил, а з цим кроком український ряд демонструє безправ'я і беззаконня. На жаль, безправ'я та беззаконня.
Ну, якщо говорити про формат експериментальних проєктів, які активно практикує Міністерство відновлення на чолі з віце-прем'єр-міністром Олександром Кубраковим, вже висловився НАЗК. І він уточнює, що запровадження одного з експериментальних проєктів за рішенням Кабінету міністрів України призведе до вивчення Кабінетом міністрів України дій та прийняття рішень, які виходять за межі його повноважень. А по суті, це називається просто рейдерство на рівні держави. І там є все. По-перше, мовчазна згода при погодженні проєктів на об'єктах культурної спадщини. Їдемо далі. Приватний містобудівний контроль. І там тільки в профіль. Розумієте, про що я? Картельна змова на рівні картелів, ну картельна змова, інакше я її не назву, та монополізація ринку забудовниками через страхові суми в мільйони євро. Містобудівна палата і повний контроль Кубракова над ринком. Величезне корупційне вікно Мінінфраструктури. Місцеве самоврядування помножене на нуль. Громада та думка пересічних громадян теж помножена на нуль. Дуже багато всього сказано було в цьому відео, дуже багато інформації, дуже багато термінів, які, може, вам не зрозумілі, ці схеми, в яких нам потрібно буде розбиратися. Який же підсумок? Підсумок такий, що це буде ваш політичний смертний вирок, панове. Про що я? Якщо ви дійсно вирішили, що можна перекреслити думку Європарламенту та Єврокомісії та використати момент, коли президент України в Сполучених Штатах Америки наплювати на громадянське суспільство, то вас це суспільство з ваших кабінетів і винесе. От така от інформація про будівельну міну п'ять шість п'ять п'ять, коли Україна ще не виграла війну, наші чиновники вже ділять кошти, за які Україна наша буде відбудовуватися. Та от таким от ганебним чином. Отож, ми обов'язково переможемо. Якою ціною, в який час, я не знаю. Ми дякуємо знову і знову Збройним силам України. Ми дякуємо українському народу за їх терпіння, за наполегливість. Ми дякуємо нашій українській нації. Ми дуже потужна нація, українці. Тому вперед до нової України без корупції та крадіжок. Ми відбудуємо Україну, але не таким ганебним та злочинним чином. Тож слава Україні, слава нації, слава українському народу. Тож доброго вечора. Ми з України.